У цьому відео я даю тобі знання на тему, яка не отримує так достатньо увагу у творчому колі, на яку вона заслуговує. І ця проблема, яку я вирішив адресувати в цьому відео, більше звучить як питання, і звучить воно ось так. Чому взагалі комусь хотілося б перестати слухати музику під час творчого процесу? Звісно, це відповідальність кожного письменника вирішити за себе, яку роль музика буде вирішувати в процесі його роботи. Але що якщо слухання музики під час творчого процесу створює одну з найбільших проблем, яка стоїть на шляху між тобою до вирішення того і розуміння того, наскільки хороше є твоє творіння? Чому взагалі важливо розуміти те, наскільки хороше твоє мистецтво? Хіба не людям це оцінювати? Я маю на увазі не той процес оцінювання. Оцінка аудиторії необхідна, проте в кінці процес оцінювання, про який говорю я, відбувається багатократно в процесі взагалі створення. Звісно, це правда, що для деяких людей слухати музику під час творіння може задіяти містично-фантастичні способи мислення і режими розуму, які допоможуть їм рухатися в їхній роботі вперед. Але це не скасовує, що ті самі люди могли б скористати з абсолютно протилежного, що було б не слухати музику під час творіння. Ти повинен пробувати застосовувати все, що для тебе працює, поки не відкалібруєш для себе свій творчий процес. І той творчий процес може в себе втягати таке, як цілий час міняти свій творчий процес. Що саме стається, коли ти твориш? В тебе є ідея щодо того, що ти можеш зробити в своєму мистецтві. Це може бути живопис, це може бути письменництво, це може бути що завгодно. І коли ти твориш, так як то є частиною процесу, настає момент, коли тобі потрібно оцінити, наскільки твоя робота хороша. Так, деякі люди не мають достатньо сміливості це зробити. То як знати, наскільки хороша твоя робота? Ти можеш звернутися до вже добре встановлених об'єктивних способів вимірювання майстерності твоєї роботи, але в якийсь момент ті мірки перестають бути ефективними. Тому що, так як воно має бути, ми всі цілимося на те, щоб бути оригінальними. І в якийсь момент єдиною людиною, яка може сказати те, наскільки твоя робота хороша, це ти. Але навіщо взагалі визначати те, наскільки твоя робота хороша? Для того, щоб розуміти, де ти є на шляху до своєї цілі. І ціль більшу частину часу є створити як можна кращий витвір мистецтва. Але ти маєш бути правдивим, ти маєш бути здатним подивитися на свою роботу і сказати, хм, це місце є непоганим, а це місце є не так добре сформульованим. Ти не хочеш робити неправильного аналізу, і, звісно, ти не хочеш давати неправильних медикаментів. Таким способом ти рухаєшся вперед. Якщо те, що ти створив, робить так, щоб ти почувався добре, це означає, що ти стаєш ближче до своєї цілі. Якщо те, що ти зробив, робить так, щоб ти почувався недобре, це означає, що ти віддаляєшся від своєї цілі. І більшу частину часу ти робиш це, відчуваючи свій шлях вперед. Що стається, коли ти слухаєш музику? Музика дає тобі якісь відчуття, і в цей момент це вже не має значення, які відчуття тобі музика дає. Що має значення, це те, що музика взагалі тобі дає якісь відчуття. І тепер, замість того, щоб мати просто один ресурс емоцій, Яке має бути твоя робота, ти маєш два. Твоя робота і музика. Під час праці мусить бути чітка лінія між твоєю роботою і те, як вона заставляє тебе почуватись. Тому що без цієї лінії, боюся сказати, ти заводиш себе у оману щодо своєї роботи. І насправді це вже не має значення, пишеш ти свою роботу чи редагуєш. Якщо ти не знаєш, яка насправді різниця між цими двома елементами, я рекомендую тобі підписатися на мій канал для того, щоб не пропустити так само ж коротке відео на цю тему. А якщо ти вже бачиш перед собою відео на екрані, то побачимося по другій стороні. Приємного перегляду.